Піду привітаюсь, тільки треба щось надягти на себе, бо я тільки з душу. Доброго ранку. Як там твоє татуювання? Ніфіга собі. Слухай, я не питав, як тебе звати? Чудове, гарне ім'я. Слухай, ким ти працюєш?
Спускаться, знакомиться поближе.
Валера, я тебе вітаю. Нас тут не так багато живе, та ми всі один одного знаємо. Що?
Разговаривать, я это, вечерком все, все, все встретимся. Хорошего дня вам.
Кожен ранок, кожен день нова дівчина. Головне, що в сусідній квартирі, а не в моїй. Ну, теж непогано. Слухай, гарного дня тобі. Олена Іванівна, це я. Я вам трішки вирішив е, дати этих.
Тоже кое-что принесла, только еще не успела занести. Тільки винограда принесла, там малинового, це джема.
Елена Івановна, мені що привозите, мені все подобається.
Да, ну хорошо. Гарного й тобі дня.
До побачення. До речі, в цьому ж дворі три ходи та виходи. Оце раз, це два, і оце три. Таке воно трошки в занедбаному стані. Оце ж нижній вал, а отам верхній вал. А чому так? Бо нижній вал і верхній вал, то це було берега річки. То була така річка Глибочиця, вона отак йшла ото зверху і туди впадала в Дніпро. Все. Ого, скільки тут дівчат. Михайло Володимирович, салам алейкум.
Салам алейкум. Максик, спасай меня.
Супер, тут що? Ой, господи, вітаю вас. Привіт. Тетяна, вітаю. Опа, реабілітація, привіт. Не тікай. Так, всі працюють, все добре. І я зараз буду працювати. Що заплановано, то зроблено, вже вечір. Стало кінь, привіт. О, привіт, пес. Тож знімав сьогодні трошки відео і для замовника, і для себе, щоб ж вам показати, ким я працюю. Забігаючи вперед, скажу, що я ж працюю в медичному центрі, там знімаю нейрохірурга. Це вже не так просто знімати, та ще й для себе знімати. Отже, всім нам бажаю гарного вечора, гарної ночі і гарної музики.
You wanna see my new nigga? Don't you wanna see me with three and three down the air? Blow up spot for bitches because I'm here. Break up the fear. Six shots.